Привіт, ми знову повертаємося в режим. Ранкове зважування, нічого не набрала, слава Богу, за ці 2 дні, поки пропускала. П'ю водичку, готую омлетик, кавоварочка варить каву, я слухаю музичку. Такий ранок, з'їла ще бутербродик з печенью тріски, повистірувала сьогодні всі речі. Також отримала сьогодні передачу від батьків, дуже багато різних овочів. Відправила куртку на повернення, бо, як пам'ятаєте, прийшла не того розміру. Купили новеньку картину, така цікава, з підсвіткою. Закупки ППшників, борщик на курятині, до речі. Тут чоловік захотів пиріжків, тому йому робила сьогодні вперше в аерогрилі пиріжки. Тут у мене кот віздіход.
Ти, Годзіла.
Також встигла попрацювати, провести ефіри.
Привабливої шкіри. Ціна Giordani Gold Parfum.
Якраз тісто підійшло, то я зробила пиріжки по 4 штуки за один раз виходить в аерогрилі. Дуже прикольно. Ну, тільки ж, що їсти я їх, звичайно, не змогла, тому тільки красиво показую, які вони прикольні вийшли. Роблю йогу свою улюблену. І отака в мене була вечеря. Котлети і батат з аерогрилю. Так, ну що, повертаємося ми назад до нашого челенджу. Продовжуємо його 2 дні, так було випала. Старалась, звичайно, не прям не порушувати, щоб уже дуже сильно, але тим не менше, звичайно, що не було час, просто фізично не було часу і можливості виконувати, да, всі ці умови. Тому сьогодні вже я знову там, знову в челенджі, і зараз ще почитаю, змонтую це все і піду лягати спати і читати свої 10 сторінок. У мене якраз там залишилося 9 сторінок прокрастинації, тому сьогодні її закінчую. Ось так, тому вже в строю. Продовжуємо.